Чоловіки у військовій формі жорстко затримали одесита і силоміць посадили його в авто із військовими номерами. Відео частини інциденту розповсюдили місцеві телеграм-канали. На одному із них видно, що чоловіка вклали на асфальт і наймовірніше зв'язують йому руки за спиною, а потім заштовхують у бус. На іншому відео жінка із дитиною на руках вимагає відпустити її чоловіка. За нього вступилися інші мешканці житлового масиву, де відбувається затримання. Запис відео обривається на моменті, коли до буса підходять поліцейські. Як стверджують учасники інциденту, правоохоронців викликали на місце із скаргою на побиття та викрадення людини. Що було перед тим, як чоловіка вклали на асфальт, невідомо. Припускають, що люди у військовій формі – працівники територіального центру комплектування. Принаймні, один із них з салону машини пояснює жінці, що її чоловіка повезуть до військкомату і вручать йому там повістку. В Одеському ТЦК заявили, що вивчають усі обставини інциденту. Привіз дітей на змагання і опинився в ТЦК через добу уже на полігоні. На Закарпатті скандали з водієм автобуса спортивного клубу з Вінниці. Чоловіка серед ночі забрали із готелю і відразу мобілізували без можливості зібратись та попрощатися з родиною. Як спортсмени дісталися додому і що пояснюють у військкоматі? Кореспондент ТСН Валерій Кузнєцов розкаже далі.
Ці вінницькі спортсмени, які приїхали на змагання в Ужгород, ще не знають, що за кілька годин залишаться без клубного водія. Чоловік зник з готелю просто посеред ночі, каже тренер.
Дзвонок від водія повідомляє мене, ну, що його загружають в автобус і везуть в військкомат.
40-річного Михайла Поліщука забрали буквально з ліжка представники Закарпатського ТЦК, які приїхали до приватного хостелу разом з поліцією.
Так, вони зайшли, почали тут одні по номерах іти, інші по поверхах, бо у нас тут три поверхи, кожен по поверхах, хтось на задньому подвір'ї, хтось перед центральним входом. Стали тут, я кажу, що відбувається, типу, що таке, така планова перевірка документів у хлопців. Я не чекала, що зараз до мене тут завалиться 25 чоловік, тому.
ТСН вдалося зв'язатися з паном Михайлом, він вже на полігоні у Рівненській області. Чоловік розповів, що повідомив військовим про відповідальність за дітей, але на них це враження не справило.
Збирайте речі і їдете з нами. Я кажу, дивіться, в мене така ситуація, кажу, я привіз діток на змагання, кажу, на чемпіонат з теквондо, кажу, 26 дітей і тренер. Привезли в воєнкомат, позабирали в нас телефони.
Відбулося наступне. Ми залишились без водія, без автобуса. Неділя. Фінальний день.
Автобус. Автобус стоїть біля хостелу, де був водій. Ключі в військкоматі. Ну, починаємо вирішувати, як ми будемо добиратись додому.
Колега Михайла, пан Віталій, якому довелось їхати в Ужгород за дітьми, шокований діями військкомату.
Ну не можна забирати людину з другої області. Ну дайте йому там цю повістку, нехай піде вдома, пройде. Він же ж не то, що тут ніхто не тікав. У нас і воєнкоми приїжджали, ніхто не тікав, а забрати так в наглу, це, ну, хто не говорив, не по-людськи зробили це.
Натомість військовий комісар Ігор Тищук вважає, що його підлеглі діяли за законом.
Особисто моє правильно, тому що офіційні коментарі, я ще раз кажу, звертайтесь до ОТЦК. А то, що моє особисте, я вам сказав.
Але чому ви вважаєте, що це правильно?
Офіційно ТСН свою позицію в ТЦК пообіцяли прокоментувати згодом. Натомість на своїй сторінці у соцмережах написали так.
Було виявлено громадянина, який не надав інформацію про перебування на військовому обліку. При уточненні військово-облікових даних з'ясувалося, що у громадянина законних підстав на відстрочку по мобілізації немає і останній безпідставно уникає військової служби.
Натомість пан Михайло запевняє, від призову не ухилявся. Пішов би у військо, як тільки би отримав повістку. Чоловік обурений саме методами військкомів, які не дали йому навіть попрощатися з родиною.
Ну, коли я вже прийшов в цю комісію, я все-таки надіявся, що мене ввечері відпустять. Мене так і не відпустили. Нас в бус погрузили, і ми поїхали сюди, в Рівненську область, де я зараз знаходжусь. Все як в армії.
Представники ТЦК насправді мають усі повноваження, аби вручити повістку людині з іншої області, пояснює ТСН юристка Поліна Марченко. Проте у випадку з паном Михайлом саме спосіб її вручення був поза рамками закону.
По-перше, чому РТЦК взагалі зайшли у номер, де проживала людина? Це перше порушення. По-друге, те, що вони силою забрали людину кудись. У представників РТЦК немає такої функції взагалі. І взагалі немає таких повноважень, як доставляти людину кудись проти її волі. Тобто це було викрадення людини, це вже стаття 146 Кримінального кодексу України.
Юристка радить у таких випадках привертати увагу громадськості і чітко проговорювати відмову їхати будь-куди з представниками військкомату.
Якщо людина всі ці моменти проговорила, вона, так би мовити, розпочала юридично правильну процедуру підтвердження того, що її викрадають зараз. І далі вже насправді дуже важливо, як прореагує або родина цієї людини, або друзі, щоб розпочали там процедуру фіксації цього злочину, тобто написати заяву в поліцію, заявити в ДБР про те, що людину викрали і незаконно утримують.
Колеги ж пана Михайла кажуть, в рейси їздити не бояться, бо стоять на обліку і законів не порушують. Але от Закарпаття тепер оминатимуть. Валерій Кузнєцов, Іван Воробйов, Світлана Даніщук, Микола Назаренко, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.